Прекрасно, що у нас відбувається подія саме в професійному театрі, і наші діточки на професійній театральній сцені мають можливість прийняти участь у фестивалі конкурсу «Барви життя». Чим цінний саме цей конкурс? Тим, що наші діти зможуть з усієї області зібратися і не тільки презентувати своє мистецтво, свої творчі здобутки, які вони напрацьовували цілий рік, але і поспілкуватися. Чому? Тому що дійсно дуже важливо для людини це спілкування саме в часи, коли триває війна. І чому? Тому що під час спілкування ми передаємо одно одному свої думки і почуття обов'язково. І обов'язково ми приходимо за емоцією, за позитивною емоцією. Саме творчість, вона закладає вже щось прекрасне, все те, що омріяно, те, що може не досягнуто, але воно вже є в мрії, і воно реалізується через перетворення різних засобів, різних видів мистецтв. І ми бачимо саме роботи і прикладного мистецтва, і творчість, яка відбувається на сцені. І дуже важливо те, що ми відчуваємо підтримку не тільки влади, але й підтримку керівників організацій, які вкладають свою душу в серце для того, щоб їх творчі здобутки наших дітей були реалізовані. І величезна подяка батькам за їх підтримку, те, що вони обирають для своїх дітей найкраще. І я хочу сказати, що наші діти, наші українські діти – це не тільки наше майбутнє, а це прекрасне майбутнє. Наша обласна військова адміністрація завжди присутня на таких заходах, і ми бачимо те, що нам треба доопрацьовувати. І вже у нас надана команда директору театру, ми вже з ним переговорили, ми вже знайшли варіант. І наступний фестиваль, а це буде зроблено раніше, вже буде доступ на сцену, ви побачите, це буде зроблено, і навіть ми передбачимо на це кошти з програми. Доступність повинна бути не тільки фізична, да, безбар'єрний доступ до будівлі, але і доступ до участі саме таких високого рівня конкурсів, фестивалів. І те, що кожна людина повинна мати можливість, да, і мати простір, мати майданчик, на якому вона може висловитися і презентувати свої здобутки.